Друзі, всім привіт! З вами Cozylina, і я неймовірно за вами засумувала, але ви запитаєте, чого я зникла, де випуски, що відбувається. Я думаю, що вам не треба нічого пояснювати. <laughs> Але сталося так, що я просто повністю на 2 дні залишилась взагалі без світла, прям взагалі. І через це мені було трошечки складно зібратися з силами і записати відео. Щоб ви розуміли, мені ось вперше за 2 доби вімкнули світло більше, ніж на 2 години. І тому я одразу зібралася, навіть не робила ніяких образів, вибачте, і сіла записувати вам відео, бо сценарій у мене є, чим мені ще займатися, <laughs> поки я сиджу без світла. Але окей, давайте не про погане, а краще про хороше. Не те, щоб у нас якась суперпозитивна тема сьогодні, але мені захотілося чомусь сьогодні поговорити з вами про блогерів. Насправді на цю тему, на це відео мене надихнули мої рекомендації TikTok, тому що крайнім часом з того, що я все озвучила, я думаю, ви вже зрозуміли, що багато часу мені доводиться проводити в телефоні. І от мій TikTok підкинув мені декілька дуже неадекватних відео, і коли я усвідомила, що все це українці, я прям задумалась, а що ж там у нас по треш-блогінгу в Україні? І знаєте, я не прогадала. Оцих перлів у нас просто дуже багато. Тому давайте про все по порядочку, да? До речі, друзі, у цьому відео я хочу поділитися з вами дуже доброю та милою ініціативою. Якщо цього року ви хочете подарувати комусь частинку себе та тепла, то хочу розказати вам про класну ініціативу, де ви зможете стати таємним Сантою для літньої бабусечки чи дідуся, який не має іншої підтримки, окрім нас, онуків зі всієї країни. За посиланням в описі під цим відео ви зможете задонатити на подарунок для бабусі чи дідуся з притулку. Або ж ви можете зібрати власну посилочку, і я залишу вам пост зі всіма деталями, що можна відправити: каву, чай, підгузки та багато інших речей. Давайте не будемо осторонь, давайте зробимо приємно нашим чудовим літнім людям. Я залишаю все ось там. Читайте, ознайомлюйтесь. Я вже, до речі, долучилася до цієї акції. Ми часто говоримо про те, що блогери всіх дістали. Постійний хайп навколо особистого життя, розлучення, весілля, гендерпаті і що там у нас ще нині в тренді. І все це стає дуже обговорюваною темою, адже про що нам ще говорити, як не про нову пластичну операцію Саші Бо чи машинку Ані Трінчер. Але якщо любов до блогерів-хайпожерів я ще можу якось виправдати і навіть зрозуміти, То ось питання того, чому половині країни подобаються треш-блогери, це для мене питання, на яке я не мала відповіді, поки не почала розбиратися в темі. Зараз складно стверджувати, що у світі треш-блогінгу відбувається якийсь там ренесанс. Але з початком повномасштабної війни та відділення українського блогінгу від російського, інтерес до такого роду контенту значно зріс. Треш-блогінг, який, здавалось би, втратив популярність в Україні після відходу з екранів Андрія Мартиненка та Саші Шапіка, знову знайшов своє місце у ніші. За ці 3, майже 4 роки ми познайомились з вами з великою кількістю суперечливих персонажів, які незрозуміло чого взагалі стали популярними на просторах українського інтернету. Я б сказала, даркнету. Сьогодні я пропоную вам глибше зануритись в цю тему. Що це за контент? Чим він небезпечний? Чому люди дивляться таких блогерів? Навіщо донатять їм? І на що блогери готові йти заради нової порції жахливих знущань над ними? Для початку давайте усвідомимо одну просту річ. Треш-блогінг існує по всьому світу. Він популярний в США, він популярний в Азії, він популярний в Україні і він буде завжди популярним. Адже це емоція, це щось, що ти не можеш побачити щодня у себе на роботі в офісі. Це твоє таємне guilty pleasure, яке ти можеш без зайвої думки засудити, і більшість тебе підтримає. Але саме такий треш-контент, який є от у нас, оця форма, так, оцей жах <laughs> нашого треш-блогінгу, як на мене, він пішов саме з Росії. І зараз я вам поясню свою думку. Якщо в США треш-блогінг – це просто люди, які творять відверту діч, і це викликає емоції, то у Росії і відтак серед деяких прошарків населення України цей тип контенту часто створюється за участю осіб, які мають психічні розлади або інші серйозні проблеми зі здоров'ям. Такий контент сприяє ще більшій експлуатації і приниженню цих людей, що робить його не тільки шокуючим, але й небезпечним для суспільства. І прикро усвідомлювати, що чомусь такий тип контенту безпрограшно майже завжди стає популярним або як мінімум здобуває свою порцію уваги. І як би мені сумно не було визнавати, думаю, що навіть треш-блогінг у нас набагато більш жорстокий, ніж в інших країнах.
Думаю, це безпосередньо пов'язано з нашим телебаченням. І ні, я не говорю про конкретно українські телеканали. Це пов'язано, в принципі, з таким явищем, як ТБ та шоу на ньому. Давайте згадаємо взагалі всі шоу, які існують на телебаченні по всьому світу. Це майже завжди якась відбірна крінжатіна. Більшість шоу у світі стають популярними саме через знущання над людьми, перемивання кісточок або висміювання їхніх вад. От якщо говорити про українське телебачення, то варто згадати, наприклад, «Один за всіх». Я навіть не буду вам пояснювати, чому це вважається треш-контентом. Ми буквально в прямому етері спостерігаємо за тим, як якісь фріки зізнаються у своїх злочинах, у жахливих речах, які вони роблять протягом свого життя. Давайте згадаємо «Говорить Україна», де цих самих фріків запрошують на шоу виключно, щоб висміяти їх на всю країну. Туди ж можна віднести детектор брехні, де обговорювали найбрудніші деталі особистого життя людей. І таких прикладів багато, навіть не бачу сенсу перераховувати всі треш-шоу з українських телеканалів. І хтось, можливо, захоче сказати, що насправді телебачення тут ні до чого. Ну от просто люди такі ми тваринки, знаєте, ми любимо треш-контент, ми любимо якусь відбірну крінжатіну. Ну от подобається воно нам, хіба нас можна за це засуджувати? Але насправді не це важливо у сьогоднішньому відео. Факт залишається в тому, що люди дивляться цей контент, неважливо з яких причин. У цьому контенті не важлива ні якість, ні якась творча складова, абсолютно нічого з цього. У ньому важливі лише ваші перегляди та гроші. Багато грошей. Відтак, саме через ці грошики у нас з'явилася ціла каста продюсерів, а точніше людей без моральних принципів, які починають будувати контент на хворих людях, знімати їх, хайпувати на них, брити налисо та багато інших жахливих речей. Пропоную вам зараз познайомитися з такими жертвами продюсерів. Їх у нас не так і багато, але всі вони доволі яскраві персонажі. Впевнена, що на просторах Тіктоку ви бачили цього парубка. Зараз він вже не такий популярний, але рік назад хайп навколо Кирила з Харкова був просто неймовірний. І ці масштаби не снилися іншим треш-блогерам, якщо чесно.
Ты захочешь меня, только я не вернусь. Руки твои.
По Суті, хлопець став популярним просто через свою ексцентричність, через ось цей шикарний вокал і через те, що за ним було смішно спостерігати. Люди активно почали висміювати вади Кирила, і саме цим його продюсери почали користуватися, створюючи просто якусь велетенську кількість контенту з Кирилом. Кирило там, Кирило сям, Кирило робить те, Кирило співає ось це. Дуже швидко Кирил став справжнім мемом по всьому Тіктоку. То йому нігті пофарбують, і це тема номер один для обговорення, то зачіску змінять, то знову почнуть обговорювати його орієнтацію, то змусять записувати якісь дурацькі привітання на день народження за гроші. Через велетенські перегляди та якусь просто шалену кількість мемів з Кирилом на нього посипалось купа рекламних інтеграцій, що не дивно. І продюсери дуже були цьому раді, беручи просто все підряд. Один раз Кирил разом зі своїми продюсерами зашкварився через рекламу з російським брендом. До речі, вибачався лише Кирил. Чомусь продюсери в кадрі не з'явилися і не захотіли перепросити за те, що, скоріш за все, вони саме домовлялися за цю рекламу, аж ніяк не Кирил. Але найбільшою проблемою у цій всій історії є навіть не те, що Кирил записує крінжовий контент, який для когось раптом виявився смішним, але ну окей. А те, що сам хлопець на цьому нічого і не заробляв. Більшу частину коштів забирали ті самі продюсери, доки Кирил і далі ходив у старих речах, шапці, страждав від уваги людей і просто залишався робочою конячкою для людей, які на ньому наживались. І люди також це помітили. Вони почали активно запитувати у Кирила, чи окей йому зніматися для рандомних людей, які заробляють на ньому шалені бабки, купують собі машини, телефони, все на світі. На що Кирил нічого не говорив, коментарів не було. Хейт дійшов до того рівня, що продюсерам довелось виправдовуватись за цей контент. Вони зняли окреме відео в TikTok, де просто щось там нявкали в камеру і пояснювали, що насправді Кирил повністю адекватна людина, з ним все добре, йому навіть знімають квартиру. Уявіть, людина заробляла явно десятки тисяч гривень з реклами. І все, що говорять його продюсери, це те, що вони винаймають йому квартиру. Вибачте, але це й не 1% від того, що насправді заробляв цей хлопець. Після хвилі хейту популярність Кирила в інтернеті спала, але це не означає, що продюсери перестали експлуатувати його особистість. Він і досі записує дуже дивні відео в TikTok. І, чесно кажучи, мені щиро шкода цього парубка. Маю надію, що колись він вибереться з цього недорабства. Звісно ж, Кирил не єдина жертва таких контент-мейкерів. Давайте згадаємо Андре Боярського, якого, на жаль чи на щастя, ви теж бачили у Тіктоці 100% по багатьом мемам.
Так, добрий вечір буде. О, Чиназес.
Сюда.
Сюда.
Андре Боярський, у якого 600 тисяч підписників, точно так само має продюсерів, які, очевидно, хвору людину пропихають не тільки в Тіктоці, навіть на інтерв'ю його водять. Відверто кажучи, я намагалася подивитися подкаст з «Господи, прости» Волошиним і цим Андре Боярським, але це було надто складно. Очевидно, людина недієздатна. Йому складно формувати речення, тощо, тощо. І продюсер, який сидить поруч з ним, так, і намагається розповідати все за нього, виглядає ну дуже крінжово. Мені дуже сумно, що ось такі люди, здорові лби, заробляють на хворих хлопцях, заради чого? Заради власного збагачення. Чи має Андрей якісь кошти? Напевно, має. Але чи нормально експлуатувати його для контенту, на який він не може дати повноцінної згоди з огляду на свій стан? Ну, от я не знаю, якщо чесно.
Йому дали покататися, а чувак покатався там 2 недільки і продав його за 200 баксів, хоча це не його мопед.
Ага.
Молодець, ну, бізнесмен.
Ага.
Що не мій?
А що твій?
Мой.
Офіціально.
Официально.
І ти продав його.
Ну да.
Хорош.
До того ж, якщо вам цікаво, то зайшовши на сторінку цього Андре та його контент-креаторів, так, з якими він створює відео, у них зараз вже з'явилися якісь стріми, куди вони запрошують інших людей для, очевидно, висміювання. Стріми, треш-стріми, це взагалі окреме відео, окрема тема, але навіть про них ми сьогодні з вами встигнемо поговорити. Щиро кажучи, не розумію, хто це дивиться. От від душі не розумію, кому цікаво спостерігати за стражданнями людей. Я хз. Людина, яка, напевно, в свій час зібрала найбільше хайпу на своїй жертві, це продюсер Світочки. Ви ж всі її пам'ятаєте. Він корчив з себе такого доброго парубка, який і телефони їй купляє, і в ресторани водить, і на відпочинок може завести, замовчуючи один дуже важливий факт. Він заробляв шалені бабки зі Світочки та контенту, який він будував на ній. І як тільки дохід впав, добрий парубок зібрав достатньо грошей, Світочка раптом зникла з його життя під соусом невдячності і того, що вона не цінує того, що має. Тіп, ти буквально будуєш свій блог за рахунок цієї людини, не даючи їй абсолютно, напевно, 50% від того, що ти там заробляв на ній. Ти будеш розказувати, хто вдячний, а хто не вдячний. Серйозно? Є питання, якщо чесно. Але, знаєте, відчепився від неї і слава Богу, хоча б на стріми не затащив її. До речі, про них. Пам'ятаєте Людочку з «Вагітна у 16»?
Отут зараз у вас буде горіти ваша дупця. В якийсь момент я потрапила на її блог і була здивована тим, що там відбувається взагалі. Тому що Люда разом з якоюсь компанією хлопців почала вести стріми, де за гроші робила відверто жахливі речі. Вживала алкоголь, танцювала, билася з кимось, постриглась на лисо. Гроші, до речі, там були немаленькі. Їй заплатили 100 тисяч гривень за те, щоб вона постриглась на лисо. Тобто є якась людинка, яка дивиться контент з, очевидно, хворою дівчиною і така: вау, от було би прикольно заплатити їй 100 тисяч для того, щоб вона постриглась на лисо. Як думаєте, що в голові у цієї людини? От реально, от що в нього в голові чи в неї? Взагалі ця компанія виглядає прям дуже погано. Я намагалася зрозуміти, що у них там коїться і хто фігурує у цьому недоконтенті. Але окрім того, що в цій компанії є ще один хлопець, якого теж використовують як мем, МС Паніні, і він точно так само має якісь ментальні проблеми, то я нічого не зрозуміла. На свої стріми вони запрошують цього МС Паніні, цю Люду, виставляють цілий прайс за якісь умовні послуги, які вони будуть виконувати. Наприклад, 100 гривень – це з'їсти якесь там яйце, 200 гривень – це вдарити когось, декілька тисяч гривень – це вже постригтися на лисо, чи розбити стіл, чи інші якісь жахливі відверто речі. Знаєте, мені здається, що таких недопродюсерів, які використовують заради свого контенту та власного збагачення людей з проблемами, так як фізичними, так і ментальними, їх треба притягувати до якоїсь відповідальності. Я не знаю, чи з законної точки зору це можливо, але мені здається, що як мінімум з моральної точки зору було б добре, якби хтось дав їм один раз в обличчя. <laughs> Вибачте мене за мою агресію, просто я не сприймаю взагалі, як можна таким займатися. Ну, типу. Але принаймні я хоча б розумію ціль створення такого контенту. Це виключно заробіток. Це ніяк не впливає на їхню особисту репутацію. І думаю, вони чхати хотіли на те, яка там буде репутація у Люди з вагітна у 16, чи у МС Паніні, чи навіть у того самого Кирила. Але от інші люди, про яких ми з вами сьогодні поговоримо у відео, до них у мене набагато більше запитань. Реальний приклад справжнього треш-блогінгу, з якого можна заробити гроші, це Діанка-блогер. Розумію, що про неї вже дуже багато що сказано, але мені все одно хотілося б поговорити, тому що вона вінничанка. Знаєте, ми вінничани дуже культурні люди, відомі Олічкою Поляковою і Діанкою-блогеркою. Ну вау! <laughs> Діанка займається тим, що просить гроші у людей. Це не жарт, не перебільшення, не іронія. Це типу її контент. Вона просто просить у людей гроші на стрімах, при цьому роблячи якісь жахливі речі. Наприклад, записує етер, сидячи в грязному сільському туалеті і справляючи потребу. Або вона б'ється зі своїм чоловіком в прямому етері тощо.
Що, девушки и мальчики, готові? Я йду ссати.
Якщо ви зараз думаєте, що мені немає сенсу про неї розповідати, бо, скоріш за все, її ніхто не дивиться, ну от кому цікаво подивитися на те, як людина йде в туалет. У мене для вас є погані новини. Діанка-блогер зі свого блогу заробила великі кошти і, наприклад, змогла купити собі автомобіль за 6 тисяч доларів, зробити ремонт у будинку, придбати собі купу нових речей, поробити косметологічні процедури. Вона буквально завагітніла і родила дитину, адже це був тренд серед блогерів. Вона повноцінний блогер, який заробляє нормальні такі кошти. Тому, як би важко не було від усвідомлення, що комусь таке подобається, але так, доведеться це прийняти і жити з цією інформацією далі. До речі, поговоримо про наступних хлопців. Їх у нас троє, інколи більше, інколи менше, але фішка в кадрі заключається саме в них, в цих трьох хлопцях, які просто у кожному відео виходять з напіврозваленої хати і йдуть до камери. Все. Їхній аккаунт в Тіктоці має мільйонні перегляди. Деякі їхні відео стали популярні навіть в закордонному Тіктоці. І реально суть в тому, що просто три нетверезих чоловіка виходять з будинку і йдуть під різну музику. Все, це кінець. В чому феномен? Чому це популярно? Не питайте. Найсумніше у цій історії мені від того, що, скоріш за все, вони теж мають такого собі продюсера. Я бачила їхні лайв-відоси, де вони розповідали про свій рівень життя. І це дійсно бідні люди, які страждають від алкогольної залежності. Чи вони самі здогадалися знімати такий контент, чи хтось їм підказав, я не знаю. Але будемо дивитися, як це буде розвиватись далі, тому що насправді заробляють вони також непогано зі свого блогу, маючи багато різної реклами. Про цю панянку я знімала ціле окреме відео у себе на каналі, тому багато говорити про неї не будемо. Це Аліна Ліпніцька, яка страждає на жахливу хворобу і хайпує на цьому у себе в блозі. Повторюватись не буду, тому просто залишаю посилання на своє відео, перегляньте та дізнайтесь про неї. Чому я додала її сюди? Тому що, думаю, вона також одна з небагатьох представниць дійсно треш-блогінгу в нашій країні, і вона, звісно ж, заслуговує тут просто бути, адже її контент буквально будується на тому, що людина помирає. Її рекламні інтеграції з ресторанами – це просто танці на кістках. Я не знаю, як по-іншому це все описати, і мені просто соромно за бренди, які співпрацюють з нею. Це просто жах. Не відходячи далеко від каси, поспілкуємося і про подружок нашої Алінки. Зокрема, одна з них – це русалочка XXL. І чомусь багато хто зараз описує її просто як лайфстайл-блогерку, забуваючи, що в першу чергу це скамерка. Русалочка XXL починала з того, що вела свої прямі етери в Тіктоці, де закликала людей приходити працювати на Офіси. Я ще раз наголошую на тому, що це незаконний вид діяльності, це незаконна робота. І за таку роботу вас можуть посадити за ґрати. Угу. Русалочка XXL не цуралася рекламувати офіси, не цуралася брати на рекламу казино. Але саме за це вона і поплатилась, заплативши штраф у 4,8 мільйона гривень за рекламу азартних ігор. Треш-блогерка вона чи ні, звісно ж так, адже її контент повністю побудований на хайпі, на тому, що чоловік її кинув, чоловік до неї повернувся, вона родила дитину, а це не її дитина, вона заплатила 80 тисяч за якесь волосся, вона схудла, вона поправилась, вона важить в 4 рази більше, ніж Аліна Ліпніцька, вона робить з нею колаборації. Коротше кажучи, контент там явно не найінтелектуальніший. З впевненістю можу сказати, що до створення деяких треш-блогерок приклало свою відповідальну руку телеканал СТБ та шоу «Супермама», звідки у нас повиходило, ну, кожна третя стала блогеркою. Найвідомішими представницями є Корячка та Арбузова. Але якщо про Арбузову я не хочу говорити, тому що це просто контент низької якості, і ми могли б, напевно, назвати її треш-блогеркою, але все ж таки у нас є Корячка, яка її виграла. Тому давайте поговоримо детальніше про цю персонажку. Корячка – це блогерка, яка хайпує на Україні, яка розкидує таро і ділить території України за картами таро. Вона абсолютно попаяна подружка, яка називає військових м'ясом. Ми вас туди не посилали, нужно підписувати мир, і взагалі вона ніколи в житті не перейде на українську. Чому люди її люблять? Ну, напевно, по тій же причині, що і Аню Алхім. Вона бунтарка, вона не така, як інші, вона не прогинається, оце справжній характер. А те, що вона постійно хайпує на політичні ситуації в країні, те, що вона постійно намагається привернути до себе увагу своєю проросійською позицією, це нікого не хвилює. Зате вона така щира та справжня і ні під кого не прогнулася. Чесно кажучи, мені навіть складно зараз вам тут швиденько розповісти, на чому вона зашкварилась. Таких речей ну просто дуже багато. Найжахливішим особисто для мене було її висловлювання про те, що «а ваш муж що, сам добровольно пошел, не надо никому рассказывать, как жить, вы вообще отправили их на мясо, так что теперь?» Мені, як людині, у якої хлопець військовий, взагалі неприємно це читати, мене це тригерить, і я навіть не хочу про це сильно багато говорити, якщо чесно. Для мене існування Корячки в українському інфопросторі – це величезна помилка. І навіть в рамках треш-контенту її існування для мене огидне. Насправді можна дуже багато та довго говорити про блогерів, чий контент поістині називають трешем. Але мені особисто більше хотілося б у цьому відео поговорити про те, Чому люди обирають такий контент? Чому він їм подобається? За відповіддю я пішла в ці ваші інтернети вичитувати, що ж там з психологічної точки зору люди думають, що ж там у цій Америці люди думають. Перечитавши купу статей, я нарешті сформувала свою думку на цей рахунок. В першу чергу, навіть закордонні колеги відзначають любов людей до огидних шоу на ТБ. Якщо ви думаєте, що СТБ самостійно придумують всі ці ідеї для їх дебільних шоу, то звісно ні. Більшість форматів було викуплено або зовсім трошечки вкрадено, чи ще краще сказати, адаптовано, саме з закордонного ринку. В Америці треш-контентом вважається, наприклад, шоу про Кардашянів. І знаєте, це правда, тому що там відбувається дуже багато різної дикухи. Взагалі, американські шоу, вони відверто крінжові та погані. Давайте згадаємо їхній Love Island, де вся суть шоу в тому, що вам просто 20 днів потрібно не займатися сексом. І у більшості учасників це викликає стільки запитань, це така біль, і ви розумієте, що ми просто спостерігаємо 8 епізодів за тим, як люди просто цілуються і відбувається щось таке около порнхабне. В Америці дуже багато таких шоу. Наприклад, у них є шоу, які повністю побудовані на булінгу людей. Шоу, де нам показують, як неадекватні мамочки намагаються зробити зі своїх дівчаток Міс Америка. Навіть таке існує. Шоу «Король тигрів», де дуже ексцентричний хлопець, чоловік, займається зоопарками. Come on, у них є шоу, де приїжджають три гарячі фермери, які шукають собі жінку. Ну це не дуже крінжове шоу, це шоу мені подобається. Коротше кажучи, все телебачення Америки дійсно є треш-контентом. Коротше, до чого я веду? До того, що любов до чогось одночасно смішного і огидного, вона існує всюди. І це загальнолюдська риса. І так було завжди. Однією з причиною, чому люди обожнюють такий сміттєвий контент, це здатність людського мозку співпереживати або, на жаль, радіти чужим невдачам. Це частина нашої природи – порівнювати себе з іншими, шукати слабкості і пишатися тим, що ти за когось краще, отримувати від цього якусь внутрішню радість і відчувати, що твоє життя не таке вже й погане. Протягом всього існування людства ми обожнювали пліткувати, ми обожнювали складати про когось легенди, ми обожнювали, коли в когось щось не виходило. І хоча ця здатність є нормальним аспектом людської психіки, ми повинні пам'ятати, що завжди маємо вибір, чи підтримувати ці прояви, чи розвивати здоровіші та конструктивніші частини нашого я. Так, любов до треш-контенту вона існувала завжди, з часів стародавнього Риму, коли люди спостерігали за іншими і такі: Дайте нам хліба і видовищ. Боже, як же прикольно подивитись на те, як мого сусіда зараз стратять. Знаєте, у всіх були свої розваги. Давайте згадаємо цирк уродів. Як на мене, це ідеальний приклад для того, щоб описати людську любов до трешу. Погодьтесь, коли ми дивимось на деяких блогерів, особливо тих, хто став популярним завдяки своїй ексцентричності чи проблемам з психікою, складно не побачити тут паралелі з тим, що колись можна було подивитися на арені цирку. На тій самій арені цирку, де люди з інвалідністю або з будь-якими іншими ментальними і фізичними проблемами ставали об'єктом для висміювання. І знаєте, концепція залишається однаковою. Платиш гроші для того, щоб вони тебе розважали. Часи йдуть, а людська природа не змінюється. Просто модернізується, знаєте. Тепер ми, ну, типу, просто донатимо <laughs> за те, щоб подивитися, як люди з вагітна у 16 збриють волосся. А колись хтось донатив для того, щоб подивитися, як людина без ніг буде щось там робити. В кожного свої розваги, знаєте. Чесно кажучи, мені, як людині емпатичній, дуже складно розуміти, що такий контент має попит, адже мені щиро, відверто, дуже шкода всіх цих людей, які, не усвідомлюючи повністю цього, просто позоряться, соромлять себе заради переглядів, заради заробітку, навіть не для себе, а для продюсерів. Продюсерів, ви ж розумієте, що це слово я обрала для того, щоб висміювати цих контент-крієйторів, які просто знаходять на вулиці десь смішну людину і починають експлуатувати її для себе, для свого доходу. Для мене це просто все огидно. Пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з приводу так званого сучасного цирку уродів. І взагалі, мені буде цікаво подискутувати з вами. Можливо, у мене знайдуться люди, які такі скажуть, а нам подобається. От я та сама, що задонатила <laughs> Діані блогерці. Розказуйте, пишіть, діліться. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Мені завжди приємно, коли ви підтримуєте канал. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Я вас дуже сильно люблю.